Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, в минулих моїх відео я вам говорив про вартість російського м'яса. Говорив, що є дороге м'ясо, дешеве, але, виявляється, в Рашкі є ще й безкоштовне м'ясо. Про яке я м'ясо вам говорю? Дивіться, мої позиції наразі штурмують зеки, російські зеки, котрим пообіцяли, що в разі їхнього успіху їм пробачать їхні гріхи, які вони вчинили в РФ. Штурмує безкоштовне російське м'ясо. Ну, звісно, ви мене запитаєте, звідкиля в мене ця інформація. Ця інформація в мене з перевірених і достовірних джерел, повірте. І ще одна інформація, яку ви можете переглянути на моєму відео. Ну, відео з пригодами москаля. Нагадую, що це відео змонтоване з допомогою комп'ютерної графіки і до реальних подій не має жодного відношення. Так ось, безкоштовне російське м'ясо не все має зброю. Про що я вам говорю? Два-три штурмовики, можуть бути чотири. І тільки в двох або в трьох є автоматична зброя. Буває так, що їх вибігає чотири і лише в двох є автоматична зброя. А двоє біжать з гранатами. Якось воно так. Там на відео є, як вони біжать, є видно, в кого що в руках, і там, де лежить безкоштовне російське м'ясо, коло одного є автоматична зброя, коло інших автоматичної зброї немає. Можете переглянути та переконатися. Ви знаєте, коли москалі говорять, що вони там можуть повторити, так от вони змогли повторити Другу світову війну. Бо, наскільки я пам'ятаю і наскільки я вчив по історії, то не в кожного бійця Красної армії була в руках гвинтівка, а і зброю потрібно було добути в бою. Ну, москалі, що, ось це ви вже змогли повторити. Побачимо, що ви ще зможете повторити. Друзяки, коротко якось так. Ну що ж, як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Ні, не забув, друзяки. Дякую за те, що ви переглядаєте мої відео. Дякую всім, хто підписався. Дякую всім, хто підпишеться. Дякую за ваші вподобайки, за коментарі, за поради, за допомогу. Дякую, що ви зі мною.
Сховай мене, мікрорайон, де пам'ять початок бере, у однокімнатній квартирі, у сутінках вічних дерев. Сховай мене, мікрорайон, у хвилях панельних мурів, де я ще маленька дитина і молодість наших батьків. Де я ще маленька дитина і молодість наших батьків. Сховай мене, мікрорайон, у хитро сплетінні доріг, за вікнами затишних кухонь, за килим на холодній стіні. Сховай мене, мікрорайон, у сірих квадратах мурів, де я ще маленька дитина і молодість наших батьків. Де я ще маленька дитина і молодість наших батьків. Де я ще маленька дитина і молодість наших батьків.